З дітьми Тетяна Павлюк щодня приходить до Ворскли. Двох хлопців 1,5 та 5 років мама рятує від 30-градусної спеки купанням у річці та свіжим повітрям.
Ми он в холодочку під вербою. Ну, ми взагалі зараз вже будемо збиратися йти, бо вже 12 година, треба вже йти додому з дітьми. Нам просто саме ближче. Ми, звісно, б хотіли, щоб тут було гарно, устатковано, бо нам саме ближче і тут багато дітей купається. Хотіли, щоб він був приспособлений більше для дітей. Ну, пісочок таке, може, щось ігрове.
Тетяна практично постійно у воді, бо залишити дітей без нагляду боїться.
У мене, наприклад, діти не вміють плавати, я їм не дозволяю заходити вище грудей. Ну і, звичайно, треба дуже дивитися. Я не дозволяю тут оце стрибати, тому що тут дно, ми не знаємо, яке дно, щоб не вдарилися, балуватися на воді.
Попри велику кількість відпочивальників, багато пляжів Полтави самоорганізовані і не є пристосованими для відпочинку. Самі працівники МНС називають їх небезпечними.
Люди відпочивають не в відведеному місці. Тобто дане місце не є ліцензованим, скажімо так, воно не обстежене водолазами, тобто дно це одне із перших. По-друге, це вживання алкогольних напоїв, що категорично заборонено при відпочинку на воді.
Нинішнього літа тільки у Полтаві на воді загинуло четверо людей, в області 53. За останні кілька тижнів у стані алкогольного сп'яніння втопилося двоє чоловіків. Через неуважність батьків загинула 11-річна дитина. Усі ці випадки трапилися на непристосованих пляжах.
Забороняється заходити у воду в нетверезому стані, перевтомленому або у поганому самопочутті.
2 хвилини – максимальний час, за який можна врятувати людину, яка йде під воду.
Водолаз номер 1 одівається, поки катер доходить до місця, водолаз вже одітий, пірнає, спасає, витягуємо в катер або на берег і починаємо реанімацію.
У 90% жертвами води стають люди, які вживають алкоголь. Друга група – бездоглядні діти, констатують рятувальники. Небезпечні розваги на воді – також причина загибелі полтавців.
Водять тарзанки в таких місцях, де дуже мілко. По-друге, зараз багато пливе топляків і просто, ну, бревна під водою. Можуть навіть пропливати від поверхності води на метрі. І просто коли людина пригає з тарзанки, то вона може або ногу, або руку поламати, ударитись об це дерево.
Як відпочивати безпечно, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують попереджати полтавців на пляжах, роздаючи листівки. Минулого року у Полтаві та Полтавському районі втопилось втричі більше людей, ніж цього. Але пляжний сезон продовжується, і синоптики обіцяють українцям з середини серпня зниження температури, але лише на кілька градусів.